Ми оновили А-фрейми і зараз вас із ним познайомлю. Ходімо. Тож, перший А-фрейм. Ми прислухались до побажань наших дорогих гостей і оновили А-фрейм, де зараз є два зручних двомісних ліжка, де можуть розміститися до 4 осіб з прекрасним видом на Тилігульський лиман. Тож у нас тут розташована обідня зона, де є маленький стіл, можна зручно пообідати. На терасі є великий стіл, там можна розміститися великою компанією. Тут у нас далі кухня, є і посуд, є приладдя кухонні, і кастрюльки, і сковорідочки, і холодильничок, микрохвильовка, і чайничок, і плита. Далі заходимо у душову. Все також зручно облаштовано, є одноразові засоби для догляду за собою. До речі, це дуже надійна драбина, тож не хвилюйтеся, і дітки, і дорослі безпечно можуть піднятися на другий поверх. Ходімо. На другому поверсі є велике комфортне ліжко, розетки, світло і зручний кондиціонер, який, до речі, не шкодить під час сну. І зверніть увагу на неперевершений вигляд з другого поверху. Тож приїжджайте до нас в Ойстервіль насолодитись найкращим заміським відпочинком.